Я знову розкажу про історію минулого. З нагоди смерті старенького радника двора Івана Струмінського була у частині 168 й діла коротка згадка про заслуги покійника при уведенню в життя фундації князя Острозького в Тернополі. Історія відкриття цієї фундації уведення її в життя мало кому знана, І тому, знаючи докладно перебіг справ, хочу тут розказати те, що знаю, щоб збереглась пам'ять людей, які заслужилися коло неї. Як часто, так і тут припадок грав велику роль. Склалося іменно так, що військо в літах 1865-1866 почало шукати коло Тернополя за площею придатною на військові вправи, а вибір упав на ґрунти, що були під управою греко-католицького пароха, але в ґрунтовій метриці від 1821 року і в катастрі записані на фундації князя Острозького для підопавших міщан Тернополя греко-католицького обряду. Припадок хотів, що референтом для вин... Ні йому площі для війська був концептовий практикант теперішній староста на пенсії Омелян Глиницький. Він заінтригований назвою фундації, ще не введеної в життя, почав шукати у старих актах староства за такою фундацією. Цей надобов'язковий труд виплатився. Показалося, що є фундаційна грамота князя Костянтина Острозького на около 300 моргів ґрунту, котрим від непам'ятних літ завітували греко-католицькі парохи Тернополя. А доходи Віддавали після свого узнання на підмогу убогим по таким відкритті. Пан Глиницький вирішився провести справу так, щоб фундація могла війти в життя. А що верховний нагляд над фундацією за австрійськими правами належав до правительства, тому легко йому було це зробити. Що тодішній староста барон Канне згодився на це, щоб припустити в оренду не лише 30 морків для війська, але й увесь прочий ґрунт, причому чин швина йому мав складатися до депо. Зиту з того чиншу назбиралося на протязі довгого часу до 16 тисяч золотих ринських, з котрих опісля закупленого ґрунту підбудову реальності, але тим часом нові закони віддали всі фонди для убогих. Під заряд громад, і місто Тернопіль підняло претензію до заряду фундації князя Острозького. Політична влада у першій інстанції згодилася на те бажання. Однак, на ресурс тогодішнього українського паруха, отця фортуни, вищі власті знесли той присуд староства, бо після фундаційної грамоти заряд має повічні часи спочивати у руках комітету, вибраного мешканцями греко-католицького обряду, і казали зарядити вибір комітету і вести фундацію в життя. Ця стаття друкувалася у львівському ділі від 1 листопада 1909 року.